Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про спорядження, а саме про його фарбування та заточку. Що це таке, де воно робиться та навіщо воно потрібно. Ми це зараз разом з вами будемо обговорювати. І перше, про що ми поговоримо, це фарбування. Фарбування воно дуже легке і воно робиться дуже <laughs> швидко, просто в вашому арсеналі. Заходимо на героїв, заходимо в екіпірування, натискаємо на продаж, тобто натискаємо в продаж, і тут в нас є а sell, це в нас продажа, де ми будемо отримати просто монети. А в нас є Equipping Conversion, тобто ми будемо конвертувати наше спорядження, легендарне або міфічне, в нові такі е, легендарні, тобто Ascension Stone, і так само міфічні Ascension Stone, тобто каміння, яке буде використовуватись для фарбування та покращення нашого спорядження. І це крута штука, щоб забустити той ж саме ваш урон в всьому контенті, який ви граєте. Наприклад, беремо просто деякі речі. Е, якусь не цікаву. Ось таку. Легендарна нам дає якраз таки один легендарний stone. Тобто за легендарні речі, які ми конвертуємо, ми отримуємо е, легендарні стони для покращення, звісно ж, легендарок. За міфічні ми будемо отримати якраз таки міфічні стони. І от зараз я просто вам покажу. Ми їх вибираємо, кожна річ дає один stone. Все, конвертуємо камінчики на нас. Далі, як ми будемо це робити? Ми вже переходимо якраз таки на річ, яку ми, наприклад, ми хочемо заапгрейдити. От є в мене така міфічна шмотка для лайфстілу. Заходимо в апгрейд, тут натискаємо, у нас є елементи на себе. У нас є temper. Temper — це якраз таки буде за загартування, заточка, де ми будемо вже покращити свої самі додаткові стати, а не основні. А фарбування — це те, де ми покращуємо саме основні стати. Перше, що в нас є, ми повинні обрати е, стихію Elemental Ascension, тобто стихію, під яку ми будемо фарбувати наші речі. Е, ми можемо обрати всі стихії, які в нас є, і буститись буде оця стата, яку ми отримуємо саме до фракції, яку ми пофарбуємо. Тобто, якщо я зараз пофарбую цю річ, то в мене буде саме буститись до фракції некротусів. На, на інших вона працювати не буде, на некрів вона працювати буде. Ну, давайте просто це подивимось. Натискаємо. Так, ви впевнені, ми впевнені, ми це робимо. І у нас якраз таки отримав наш репікас. Ось буст до дев'ятнадцяти влучності саме некрос. Тобто некро, нік, всі фракції пітьми у нас тепер будуть отримати цей додатковий стат. Фракції світла або там інші фракції оцей додатковий буст отримувати не будуть. А, все, тому ви заточили шмотку якби по одну фракцію. Як це, наприклад, змінити? А, в нас є Reset Ascension. Reset Ascension робиться саме за новий елемент Stone, який ми отримаємо з магазину за проходження щотижневих босів. Тобто ми можемо скинути оцю от якраз нашу заточку і потім знову пере, ну, вибрати елемент, який ми хочемо. Ну, наприклад, у вас там топова річ була там на флорі, а ви вирішили переточити під якусь іншу фракцію. Ну, тобто, хочете зробити її там під нестримних. Так далі, тоді використовуємо. Тому цей матеріал, він дуже рідкісний, він нас береться Ось тут заходимо в обмін, шукаємо, де він зараз? Барт, Барт Store, і тут ось він цей елемент камінчик, він, він, до речі, не дуже часто з'являється, це дуже тепер рідкісний елемент, тобто один раз на два тижні. Його ми скупляємо в магазині за проходження босів. Ці білетики ми отримаємо за проходження тижневих босів, такі як Дракон, Неомар і потім всіх інших по компанії, яку ви відкриваєте. Тому заточку, тобто пофарбування, робіть, будь ласка, обережніше. Ну і, звісно ж, робіть її по-любому. Тобто, да, ви не отримаєте голду за продажу шмоту, але ви будете бустити дуже класно свою команду. Тобто, ата, ну, атака дає на плюс дванадцять відсотків. Да, це, повірте, це на дванадцять відсотків це дуже впливає. Там шістнадцять крит демеджу на основний стат, що рука, до речі, гівняна, якщо чесно. Тут нам теж атака, тут надається ХП. Тобто головний стат, який є в шмотках, він нас і буститься. Тому це теж майте увазі, який у вас головний стат в ваших речах, такий головний стат ви отримаєте. Це цікава функція, вона, в принципі, є в багатьох іграх, і вона нарешті з'явилася в Д Х. Про це давно ще розробники казали, ми, мабуть, ще року пів назад, що вона таке з'явиться. Ну і друге, про що ми зараз поговоримо, це якраз таки про нове теж типу загартування спорядження, і це саме у нас буде темпер. Тобто, те ж саме воно робиться через арсенал, через апгрейд, натискаємо темпер, і тут ми вже будемо якраз таки покращувати наш другорядний, е, другорядні стати на школі. У нас вони теж є нові ці матеріали, не знаю, як там фласки, є теж різного типу, на, тобто під, є епічні, які, наприклад, дають там плюс двадцять п'ять, плюс двадцять п'ять від нуля, в нас є легендарні, які дають трошки більше, у нас є міфічні, які дають прям максимально, але теж ви бачите, що у вас може прокнути або мінімально двадцять п'ять, або сорок п'ять, ну або десь всередині. А, так само у нас є на ХП, на резіст, тобто на всі стати в нас є окремо. І теж, теж додаткова проточка, додатковий буст. Але всі ще раз нюанси саме цього загортування я вам ще зараз покажу, але вже з тест-серверу, бо в нас ще поки що це данж недоступно, він буде відкриватися через два дні. А це, до речі, інформація для тих, хто люди питали, а куди ділись пілари, куди ділись стовпи, які ми раніше проходили фракція. Ось вони. Вони тепер у нас перебазувалися, це тепер новий данж, де ми отримуємо додатково новий ресурс для загортування додаткового спорядження, плюс ще у нас є гілка, до яку ми проходимо якби поверхи там і отримуємо додаткові нагороди. Небагато, але приємно, що тут хоча б і гілітики, і сові. Тому зараз ми перейдемо на тест і подивимось вже, як відбувається це загортування. І єдине, друзі, що я забув сказати, цей момент вставлений вже після запису та монтування відео, тому що я забув про це, це, мабуть, саме важливе. Тому що єдине, що залишилось від наших старих стовпів фракцій, це якраз таки стихія на босах і, знову ж таки, вимоги під використання Лише тої фракції на тому босі, який є. Наприклад, бос пітьми — це у нас пермафрост, це у нас холод та пітьма, світло — це у нас герої йдуть лише, звісно ж, зі світла, це світло та блискавка, ви можете бачити. І так само у нас бос отрути — це вогонь і сама так само отрута. І, ну, і звісно ж, кожен сезон під стихію буде мінятися так само вимоги на цих босах. Це одне із важливих, що теж хотілося б сказати. Все інше, в принципі, я скажу далі у відео. Я не знаю, що коли цей момент ставлю. Сподіваюся, це побачите. Ну і хотів би трошечки все ж таки а, нагадати глядачам, ті, хто мене дивиться і хочуть якось, знаєте, приєднатися додатково до нашої ще спільноти. Я був би за це дуже вдячний. Якщо ви перейдете за посиланням, зайдете на сайт, де треба буде ввести от сюди, от, в лінк, де ви бачите, це код творця, який буде закріплений в ком-, ну, на який ви зараз побачите тут на екранчику, і так само в коментарях це все буде написано. Ви переходите за посиланням, входите в цю подію, вводите промокодік, отримуєте нагороди, які ви бачите. Да, вони не дуже жирні, але все ж таки п'ятдесят рубінів — це або купити хліб, або пів гіліліта, це щось. Ну і так само потім, коли розробники нарешті підрахують це, скільки людей вело код, і взагалі скільки людей приєдналось і нормально ведуть систему нагород, ще будуть нагороди видані так само гравцям. Там ще будуть рубіни, плюс додаткові будуть у нас розіграші за кожного, хто приєднається по цьому коду. Тому буду вам дуже вдячний за підтримку саме того контент-крієтора, якого ви для себе обираєте і вступаєте в його спільноту. Тому далі продовжуйте дивитися відео. Ну і давайте дивитися зараз самі ці данжі. Кожен данж буде відкриватися не кожен день, звісно ж, ви бачите в нас терміни, тобто сьогодні у нас відкритий, наприклад, данж пітьми, ну так, фіолетовий цей пілар, потім через дванадцять годин буде пілар світла, і потім вже відкривається пілар отрути. Це, як ви пам'ятаєте, ці були боси, і в нас якраз таки на стовпах. А кожен з цих данжів має свої фласочки для покращення додаткових стат. Тобто не буде на одному і те ж самому босі фармитися прям все. Тому кожен бос дає свою фласку для покращення саме свого атрибуту. Давайте перейдемо на першу. Да, тут у нас буде шість пов-, о, не шість поверхів, дванадцять поверхів. В принципі, як, наприклад, на Фей, о, на Фенікс та Старому полу битви. Спершу, ну, і міфічно у нас починається на дев'ятому аж поверсі. Складні вони будуть чи ні? Сподіваюся, що вони будуть не дуже складні, щоб люди всі змогли їх фармити. То, до речі, був баф іншого вибору. У нас є, до речі, тікети. Це теж данж не безкінечний, тобто тут фармити безкінечно на хліб його не вийде. Тому тут якраз таки вже буде залежати все дуже багато від рандому. Якомусь гравцю може прокнути одразу там топова фласочка для покращення, наприклад, кріт урону, і йому потім ще з неї випаде там максимальний прок, а хтось там за шість ключів отримує не сильно. І тут, до речі, вже падає якраз таки фласочка ресету, я так розумію.
Да, це може ресетнути якраз таки атрибут. А, далі, чи можемо вже ще взяти ці тікети? А, звісно ж, можемо ще купити два тікети додатково, тобто всього вісім тікетів. Десь щось може воно бути? Давайте зайдемо в store. Ні, це воно є. Тільки щоденний рефреш і два тікети додатково в сторі. Тобто всього вісім тікетів ви можете використовувати на день для фарму цього пілара. Давайте просто покажемо, як спершу грається цей бос. Я якусь пачку швиденько виставлю, що тут на тесті стоїть, не знаю, оце. І просто побачимо, як вони працюють. Це заходом. Звісно ж, оце мені бісить, що ікс три таки відкривається, коли ти проходиш данж, до цього ти, типу, не можеш його використати. Е, не знаю, могли б вже на постійній основі це зробити. Це нагадую ще раз, це Тесеро, це не мої герої, <laughs> в мене Берінгара немає. Е, але дякую, що можу сказати про Хмітар тепер є. Ну і стовпи, я думаю, всі їх пам'ятають, це ті ж самі стовпи, навіть, здається, навички в них, ну, мені щось здається, ніяк не змінилися. А, скажіть, будь ласка, змінилися навики взагалі старих сезонів у стовпів, бо мені щось здається, вони такі були завжди. Тому, якщо ви знали, як завжди проходити а, босів, тобто на босі світла, якщо не помиляюсь, нам потрібно було штраф лікування або швидко вбивати окремих цих големів. А наш на, от, на отруті треба було просто клінс, і теж, а пітьма, не знаю, завжди був легкий. Все. Ми пройшли данж, ми отримали, тобто, за перше проходження нагороди і додаткову нагороду за це, за, звісно вже, сам фарм. І тепер давайте їх використаємо. Як взагалі буде відбуватися ця заточечка? Переход у наших героїв, наприклад, шукаємо стати, які ми хочемо саме бустанути. О, є в нас тут, сподіваюся, якісь для бусту. Ану, темпер. В нас є для захисту. Бачимо, епічно нам дає від одного до чотирьох. Давайте ж її покращимо. Оп, нам дало один відсоток. Ми вже бустанули свою команду. Давайте покращимо ще раз. Нам дало півтора відсотка. Тобто, тут може дропатись воно в діапазоні від одного до чотирьох, а може ще й відкатитися назад. Тобто я показував це якось на стрімі, я не знаю, чи знайдемо зараз десь тут ще додатково такі два стати, що в мене можуть покращитись за рахунок фласочок, які ми дістали. Давайте перевіримо. Е, ну, мабуть, ні-ні, в мене тільки, на жаль, по одному сюди є. Це... Але зараз я для вас швиденько це, знаєте, заформулюю, цього не помітите, щоб показати взагалі вам саме, як воно відбувається і як може статися, наприклад, гірше при покращенні. Я швиденько зафармлю ті пілари і повернусь знову до вас. Так, я підфармив трошки цього пілару, не зайняло це багато часу, для вас це взагалі секунда пройшла. Давайте вже далі продовжимо Перед так, заточку нашого спорядження, і як бачите, заточне спорядження, вона у нас підсвічується тепер іншим кольором. Тепер можна подивитися на шолом, і ви бачите, воно тепер на плюсик горить золотим. Це означає, що вже спорядження було саме покращені додаткові стати. Заходимо знову ж таки в темпер, і тепер можемо подивитися. У нас є шість ласточок, сподіваюся, це буде видно на відео, бо рандом такий, що я його не проконтролюю. Давайте же покращити. У нас пішов мінус. У нас стати, і ви бачите основний мейн тепер гліфу. Він відкатився назад. Тобто у нас було півтори відсотки, ми заточили гліф, і нам ну, не прокнуло, у нас один відсоток прокнув. Нам просто гра відкатила стат назад. Це, це якби цікаво, бо, наприклад, вхоже в іграх а, такий, ну, якби момент заточки, якщо ти вже заточився, назад, ну, ну, інколи ти не відкатишся, просто будеш невдала заточка, тобто покращення не вийшло на високий рівень, але твоє те, що є, воно залишається. Зараз нас гра буде відкатувати, то кожен раз нам або везе три відсотки, або, наприклад, везе ще раз чотири відсотки. І тут, якщо у нас, у нас же максимальний прок, то, ну, все, ми більше не отримаємо. Е, золотий нам може дати від двох до шести, тобто може прокнути знову в мінус. І наш основний додатковий стат знову стає мінусним. Я не знаю, що сказати на цю тему. Це плюс або мінус? Скажіть ви, будь ласка, свою думку. Чи нормально це те, що ми витрачаємо свої сили, ресурси на оці фласки, щоб потім заточити і отримати ще гірше, ніж те, що було? Тобто ми будемо постійно ці от гойдалки грати. То ми апгрейдимось на вище, то знову на менше. Думку, якщо ти вже отримав чотири відсотки проку, то все, ну тобто, нижче ти не можеш пасти, ти повинен заточувати знову ж таки оцю, да, тут буде два або шість. Ну якщо прок не мінімальний, в тебе повинен хоча б зберігатися твій, твій чотири відсотки, які ти вже заточив, а не скидуватись назад. Тому тут в цій от саме заточки це буде такий рандом, ну що не проконтролювати, вам може випасти, наприклад, з гліфу максимально сім відсотків. Ви його довго фармили, і ви такі, ризикну-ка я на вісім, да? Тримай чотири, братан, фарми далі. Отаке теж може статися, тому пам'ятайте про ці гліфи, будь ласка, як тільки відкриється данжі через пару днів, що кожна заточка — це як гра в казино, в казино тепер ще більше. Ви можете отримати або high level, або знову дропнутись на дно. Тобто, із, е, і знову підняття в рейтингу, ну, тобто в рейтингі це як було, ну, це, я не знаю як, мені здається, це система типу чесності, те, що, що гравці сильні донатори, вони ніяк не можуть на це повпливати, що там гравці новачки, що ще, ну, тобто, Нема ніякої різниці, тому що рандом для всіх однаковий. Ну, ви можете отримати одразу максимальний стат або передмаксимальний і проточитися знову на мінімальний. Тому ця заточка буде весела штука, і я думаю, багато будемо скріншотиків бачити, як люди, які радіють майже предмаксимальній заточці, а потім через день вони скидуть вам скріншот з матюками та якого фіга воно так. Тому рандом, нам треба більше рандому в це казино. А, друзі, що думаєте взагалі про заточку? А, чи, так, чи про таке ви думали, коли вам розробники анонсували ще півроку тому, що буде в нас загартування спорядження? А, чи ви з ним згодні, що таке воно нам потрібно? Мені, наприклад, це подобається. Це, по-перше, дало нам нові данжі і нові взаємодії зі спорядженням. У нас тепер є пофарбування основного стату, і в нас є тепер загартування додаткових параметрів, звісно ж, з рандому. Але це додатково дає можливість збільшити свій урон, своїх команд. Головне, щоб було де це реалізувати. Тому просто те, що цифри злітають, якби можна було і з маленькими цифрами грати, а всі все одно тут качі, гойдалки йдуть. Напишіть, будь ласка, свою думку про цей якраз таки новий данж піларів. Чи вам краще подобалось раніше стовпи як фракції, аніж данж тепер для загартування. А, ну і, звісно ж, напишіть думки свої про загартування, як воно у вас вже відбувається. Я не знаю, коли це дивитесь, може, можливо, для вас відкрився цей данж, а ви вже почали використовувати оці от нові фласочки. А, тому давай, напишіть свою думочку, не забудьте поставити вподобайку на цей відосик і, звісно ж, написати всі свої думки в коментарях. Ну, ми побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах, друзі. Всім па-па!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.